Так, друзі, е, сходив я, вимкнув світло на розводні. Так, у нас отакий є обігрівач Aquael Comfort Zone. Це нам ми в Серенького придбали. Яка в нього проблема? Він постійно гріє. Постійно гріє, не вимикається термостат, і коли ти підходиш до нього отак трошки ногтем цок, тоді він вимикається. А потім, коли вода остива, включається і знову. Десь отут, мабуть, контакт. Це ж ось тут ця біметалічна пластина, контакти. Завтра беремо його на роботу, спробуємо його розібрати. Подивитися, може перечистити контакти. Він то не нагріває температуру до критичної. Ну і не вимикається на, на перекури. Так що це теж не досить гарно для лічильника світла. Так, Мотька прийшов. Зараз покажу вам Мотьку. Моть. Так, друзі. Мотька. Оп, прийшов до нас з вулиці. Е-е. Задоволений. Не дуже, звісно. Їсти йому хочеться. Піде зараз. Оп. На кухню пішов. Ах, і же мотиль. Так, Бодя, знову привіт тобі.
Бодя, як там твої басейни з рибою? А чому так? Ти ж начебто за ними доглядаєш. Хе. І ри- А рибасики в тебе які там є? Гупіки чи що там у тебе є? Чи золотух ти накидав туди, як Саша Акваферма. Що у тебе на даний, на, да- на сьогоднішній день, що у тебе там мешкає? А чому не видно весь чат? Золоті гупаки в басейні. Наталі, чому не видно весь чат? Мені видно. Ось на допоміжному пристрої. На ноутбуці видно. Ні, ні, є, в мене. <coughs> Ой, в мене є. Попробуй з- е, вийти і зайти знову на стрім.